Мене болить, коли навколо люди, забувши славний подвиг на хресті, не дякують Спасителю Ісусу, а згадують Його лиш мимохідь. Марії Син, що народився в яслах, мале дитя у мами на руках, закарбувався образ цей у пам'ять, на стінах висить і живе в серцях. Чи вірять люди, що Христос всесильний, коли про Нього знають лиш з ікон, як Він сидить маленький на колінах, на голові іскриться ореол? Або ж Ісуса знають як розп'ятим, а що воскрес, то просто лиш слова. Якщо про Нього згадують на свято, а в інші дні Його немов нема, то це біда, на жаль, то віра мертва. І знов мене гнітять такі думки, що це ім'я одне на всю планету, що може людство вивести із тьми, вже багатьма зневажене й забуте. Ісус Христос для деяких як міф. Так рідко можна це ім'я почути. Про Господа забув сучасний світ. З людей собі спасителів зробили, немов якийсь прадавній пантеон. До одного молитись, як безсилий, до іншого, коли зникає сон, у когось попросити за здоров'я, у іншого, коли нема плодів. А в цей момент Ісус стоїть так поряд, готовий дати відповідь усім. Але, на жаль, його не помічають, бажають правди, де її нема. А потім кажуть, Господа немає, якщо Він є, чому кругом біда? І знову посередників шукають. Іван, Марія, Яків чи Павло через Ісуса теж ішли до раю. Туди шляхів інакших не було. Немає ймення іншого під небом, спасіння в комусь іншому нема. То лиш Ісус, Син Божий, мав померти. То Він – дорога, правда і життя. Мене болить, коли навколо люди забули, як Христос за них страждав, і простягають у молитві руки до тих, хто їм спасіння не давав. Творінню поклоняються серцями, Творця ж шанують тільки у свята.
А Він стоїть з пробитими руками, з глибоких ран стікає кров свята. Він не дитя, що дивиться з ікони, не чоловік, що висить на хресті. Він наречений, вічний агнець Божий, могутній лев, Месія, цар царів. Немає ймення іншого на світі. Спасіння в людях не знайти ніяк. Ісус Христос єдиний є Спаситель. Сьогодні посвяти Йому життя.